Друзі, вітаю! Це програма «Ну що там у вас?». Сьогодні ми говоримо із Анастасією Славковою, це ведуча радіо Європа Плюс Дніпро. Поговоримо про гвардію наступу. Колего, вітаю! За тиждень набору для проходження служби за контрактом у підрозділі штурмової бригади «Гвардія наступу» подали заявку сто двадцять три добровольців із Запорізької області. Вони будуть виконувати обов'язки або в лавах Національної поліції України, або в лавах Нацгвардії, або як прикордонники. Тобто цілий спектр можливостей, щоб люди могли обрати те, що їм до душі. До п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» виявили бажання долучитися понад тридцяти добровольців. Гвардія наступу, нагадаю, що це загальнодержавна ініціатива. Її підрозділи створюються для звільнення тимчасово окупованих територій і підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ України. У Запоріжжі набір стартував третього лютого. А що у вас?
Вітаю вас, колеги. На Дніпропетровщині також триває вступ до гвардії наступу, до таких підрозділів, як Лють, Рубіж, Карадаг та Буревій. Записуватися добровольці можуть у дев'ятьох ЦНАПах, і два із них знаходяться саме у Дніпрі. Приймаються у нас, як повідомляють в обласній поліції, саме добровільці, але все ж таки акцент робиться більше на колишніх або діючих працівниках Національної поліції, або рятувальників, або прикордонників. І, до речі, цей гвардія наступу також формується на базах Нацполіції, Держприкордонслужби і Національної гвардії України. Люди приходять до ЦНАПів, добровольці, приходять вони і друзями, також всі разом хочуть потрапити, наприклад, до одного підрозділу. Як повідомляють, що після того, як їхні заявки будуть прийняті, люди відправляються на обстеження до медицинської комісії. Ну, а потім вже починається навчання. Як розповіли у Національній поліції, навчати людей будуть саме за натівськими стандартами, і е, потім вони отримуватимуть саме зброю натівського зразку. На Дніпропетровщині охочих чимало. Це саме ті люди, які будуть звільняти нашу країну від російських окупантів. І, до речі, також повідомляють, що найголовніше у людини – це бажання.
І потім вже з результатами медичних показників вони будуть навчатися і будуть далі працювати у гвардії наступу. І також, як повідомляють у обласній поліції, люди будуть за це отримувати зарплатню.
Колего, дуже вдячна за цю інформацію і за розмову. Побачимося. Друзі, це проект «Ну що там у вас?». До нової зустрічі!